Всі знають різьбові фітинги, і багато хто бачив, що вони є різного кольору. Такі от блискучі і є жовті. Ну і звичайно, що якщо ми повернемося до теорії сплавів, то латунь, її натуральний колір — це жовтий, да? Тобто це жовтий. Тому багато хто вважає, що отакий колір блискучий, що це не латунь, що це, наприклад, там якась сталь, силумін і так далі. Проте це теж латунь. Вона теж латунь, але вона просто має покриття із нікелю. Також буває ще хромове покриття, воно таке більш блискуче. Але під цим покриттям там теж латунь. Тут теж латунь і зазвичай може навіть такої самої марки сплави і так далі. Також є сталеві фітинги, але це рідко буває. Бувають чавунні або оцинковані, і вони сильно відрізняються. Наприклад, чавун, він має більш темний колір, оцинкований теж інший, але оце насправді там 99% випадках це теж латунь. Що це, що це? Просто це має нікельоване покриття. І покриття з нікелю, воно захищає латунь від корозійних процесів, тому що сама латунь, вона корозійно стійка, однак якщо фітинги знаходяться в сильно вологих приміщеннях, там ванни кімнати і так далі, то вони можуть зверху покриватися таким темно-зеленим кольором чи темно-чорним і так далі. Ну, це з часом може вплинути на якість самого фітингу чи іншої деталі. Але нікелеве покриття захищає від цього моменту.